Добрий день, малята! У королівстві осінньому, де листя мов вогонь горить, там сонечко ще усміхається, і вітер тихо гомонить, всі трави спати вже вкладаються, готуються до довгих снів. А ми мандруємо стежками, де стільки дивних кольорів. Діти, нас сьогодні запросила до себе у гості чарівна осінь. Вона хоче познайомити нас зі своїм королівством рослин.
Привіт, малята! Хочете познайомитись з моїми друзями, деревами та кущами? Якщо так, то ж крокуйте за мною і побачите та взнаєте багато цікавого. А ось моя перша подруга калина, її червоні ягодки, мов намистинки.
Осінь, ось послухай, а що ми тобі розповімо про калину. На узлісся біля річки гарний кущ калини. Восени він одягається в червоне намисто, яскраві кетяги ягід. Листя калини стає жовтим, червоним, наче полум'я. Калина не просто рослина, вона символ нашої України, краси, любові та рідного краю. Її часто садили біля хат, щоб оберігала оселю від усього злого. Калиновими ягодами лікували від застуди, а весною милувалися білими запашними квітами. З калини робили віночки, пісні складали про неї. А ще про калину складено багато приказок. Ось послухай. Гарна калина, як рідна ненька Україна. Де у дворі калина, там порядна родина. Хто з калиною знається, той в здоров'ї купається. А ще є народні прикмети про калину. Посадиш біля хати калини, будеш мати долю щасливу. Калину саджали на щастя й добро біля хати. Щоб вода була чистою і смачною, слід посадити калину коло криниці. Тому українці кажуть, без верби та калини нема України.
Тож, малята, давайте переконаємось, що ви знаєте про калину. Якого кольору ягоди калини восени?
Ягоди у калини червоні, і вони нагадують намистинки яскраві.
А чому калина важлива для українців?
Бо калина – це символ України, краси і любові.
А де садили калину наші предки?
Предки садили калину біля хат, щоб вона оберігала дім.
А що робили з ягід калини?
Ой, ягоди калини, вони дуже корисні. Ними лікувалися, робили чай або варили варення.
А яке прислів'я про калину запам'ятали?
Я гадаю, наші малята дуже знають таке гарне прислів'я, як без верби та калини нема України. А ще осінь, послухай такий невеличкий віршик про калину. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива, я стою в зеленім листі, у червоному намисті.
Малята, ви молодці! Крокуємо далі королівством рослин. А це горобина, її ягоди яскраві, немов маленькі вогники.
Горобина росте майже всюди, біля будинків, у парках, у лісі. Восени горобина стає справжньою красунею, її грона нагадують намисто. Люди люблять цю рослину не лише за красу. Ягідки горобини дуже корисні, з них варять варення, компоти, сушать на зиму. А ще горобина допомагає пташкам узимку. Коли випаде сніг і знайти їжу важко, горобині ягоди стають для них справжнім частуванням. Особливо полюбляють їх снігурі та дрозди. Тому, коли ви побачите взимку дерево з червоними китягами, згадайте, це добра, щедра горобина ділиться своїми плодами з усіма, хто потребує. Горобина росте майже всюди, біля будинків. Горобина прикрашає двори й ліси, а ще приносить радість очам.
Ой, а скажіть, як називається дерево, про яке ми щойно говорили?
Малята наші запам'ятали, що це одна з твоїх подружок осінь, це чарівна горобина, яка живе в твоєму королівстві.
А коли горобина стає особливо гарною?
Малята, ми всі знаємо, що восени, коли дозрівають ягоди, горобина сама красива.
А на що схожі грона горобини?
Ой, грона схожі на намисто, на китіги ягод та на корали.
А для чого горобина взимку стає частуванням?
Для пташок, таких як снігурі, дрозди та інші пташки теж її полюбляють.
А що люди роблять із ягід горобини?
А з ягід горобини люди варять варення, роблять компоти, а також її ще сушать.
Чому треба берегти горобину?
Малята, чому треба берегти? Та, мабуть, тому що вона прикрашає природу, готує, годує наших птахів та ще й корисна дуже людям.
Що ви відчуваєте, коли бачите дерево з червоними ягодами серед снігу?
Вона приносить нам радість, захоплення, красу природи.
Які ж ви молодці! Крокуємо далі. А ось дуб – сильне, мужнє дерево.
Малята, подивіться, до якого дерева нас привела осінь, який велетень живе в її королівстві рослин. Яке воно міцне, так, дуб справжній велетень серед дерев. Його стовбур товстий, міцний, а гілки широкі та розлогі. Дуб росте дуже повільно, але живе багато-багато років, іноді навіть кілька століть. Тому його називають символом сили та довголіття. На дубі росте, ростуть цікаві плоди. Малята, це жолуді. Вони ховаються у маленьких шапочках. Їх люблять білочки, дикі свині та багато інших тварин. Листя дуба темно-зелене, блискуче, гарне. Восени воно стає золотавим і тихенько опадає, вкриваючи землю м'яким килимом. Дуб – це дерево мужності і краси. Воно нагадує нам, що сила у терпінні і доброті.
А як називається дерево, про яке ми зараз говорили?
Малята, так це ж дуб, правильно?
Що особливого в стовбурі дуба?
Стовбур дуба товстий та міцний.
Що росте на дубі і чим воно корисне?
На дубі ростуть жолуді, їх їдять білочки, дикі свинки та інші тваринки.
А якого кольору листя дуба влітку і восени?
Влітку листя у дуба темно-зелене, а восени воно золотаве.
Чому дуб називають символом сили та довголіття?
Бо дуб живе довго, але росте повільно.
Що дуб нагадує людям?
Дуб нагадує, що сила у терпінні і доброті,
Чи хотіли б ви посадити маленький дубок і доглядати за ним?
бо він росте великим та сильним. А ще ось ми тобі можемо розповісти віршика про дуб. Ось послухай. Дуб стоїть, немов козак, не боїться він ніяк, ні дощу, ні вітру злого. Дуб могутній та розлогий.
Малята, ви молодці! Крокуємо далі королівством рослин.
А це ялинка. Вона прикрашає ліс і радує нас взимку, коли все навколо біліє снігом.
Малята, давайте ж подивимось на ялинку, до якої нас привела осінь. Бачите, вона росте в лісах і любить прохолоду та тінь. Ялинка завжди зелена, навіть коли навколо падає сніг або листя опадає з інших дерев. Її голочки гострі та колючі, але дуже красиві. Взимку ялинка стоїть, стає домівкою для птахів, і вони ховаються серед її голочок від холодного вітру. З ялинки люди роблять прикраси на свята, і вона завжди створює відчуття радості та затишку. А ще її деревина використовується для будівництва та виробів. Ялинка – символ сили, краси і свята в нашому житті. Малята, а давайте осінню розповімо, що ми запам'ятали, що ми знаємо. Скажіть, для кого ялинка стає взимку домівкою? Ви запам'ятали? Гадаю, так, що вона є домівкою для птахів, щоб сховатися від холоду та вітру. А давайте пригадаємо, що люди роблять з ялинки на свята. Вони її прикрашають, ставлять вдома або на площах. А чому ялинку вважають красивою та особливою? Вірно, бо її голочки зелені, густі, і вона росте високою і стрункою, і приносить нам відчуття свята. А для чого використовують ялинку, окрім свят? Запам'ятали? Гадаю так, що її деревину використовують для будівництва та різних виробів. А скажіть, малята, чи любите ви гуляти в лісі серед ялинок і чому? Ну, дійсно, бо там красиво, спокійно і пахне хвоєю. Малята, ось і закінчилась наша цікава подорож королевством рослин, де була наша осінь і розповідала про свої рослини. Гадаю, вам було дуже цікаво подорожувати разом з осінню. Мені так дуже сподобалось. Тому заняття наше зараз закінчується. До побачення, до нових зустрічей!
Бережіть природу, шануйте дерева і кущі. Вони наші справжні друзі. До нових зустрічей!